Максим Нестелєєв, літературознавець, перекладач, філолог. Хотів би поговорити про український постмодернізм, бо це явище, яке для багатьох не існувало, для багатьох існувало, але, можливо, існує і зараз, і ми якраз спробуємо цим розібратися, або принаймні просто додамо різних постмодерних словес до того, що вже є. Найголовніше зрозуміти, що таке постмодернізм. Постмодернізм – це, на думку багатьох дослідників, течія, напрям, світогляд, стиль в культурі ХХ століття, зокрема другої її половини. Вочевидь, десь після Другої світової війни починається це явище як постмодернізм. Починається спочатку в Америці, найактивніше там діє і воно отримує свою теорію в працях там Гасана, скажімо. А потім воно доходить до Європи, і одразу резонне питання, що з Україною. В Україну воно доходить з величезним запізненням, наприкінці 80-х, і у нас це явище водночас було багатовимірне, тому що це було водночас і відгук на європейську традицію, і відгук на національну традицію. І через це ось цю своєрідність українського постмодернізму можна підважити банально тим, що якщо брати за основу теорії постмодернізму наявні в Америці, принаймні мені відомо 7 доволі потужних теорій, то, скажімо, за 5 з них українського постмодернізму ніколи не існувало. Якщо взяти теорію Фредріка Джемісона, він каже, що постмодернізм – це наступний етап розвитку капіталізму. У нас капіталізму до краху Радянського Союзу не було. Відповідно, про який ми можемо говорити постмодернізм. Якщо ми беремо за основу версію Ліотара, що це недовіра до великих наративів, постмодерн як недовіра до великих наративів, то це суперечлива теза сама по собі, тому що постмодерн породив стільки нових наративів і меганаративів, що сказати, що він комусь не довіряє, іронізує, це великий сумнів. І загалом, ось я б хотів, щоб ми з вами дивилися на постмодерн і постмодернізм як такий великий сумнів, іронію, певне підважування тенденцій, концепцій, які існували до цього. Але якщо ми будемо говорити про український постмодернізм в контексті європейського, бо порівнювати з американським не дуже випадає, то, звичайно, треба говорити, що є специфічний національний англійський постмодернізм, Фаулс, Барнс, є італійський Кальвіно, Еко, є французький, там є була Уліпо, а там був Перек, інші. Обов'язково був, звичайно, німецький, це Зюскінд, Рансмайер. Ось у нас теж є і свої різні постаті, і свої тенденції. І я пропонував би поговорити про український постмодернізм як явище, яке можна виміряти в 6 ракурсах, 4 реакціях і 10 персоналіях. Почнемо з ракурсів. Деякі з цих ракурсів, інформація про них подана в прекрасному посібнику Роксани Харчук «Український постмодерн».
Звідки я й беру певні дати, певні думки, але дещо по-своєму узагальнюю, щоб ми побачили це під дещо іншим кутом. Отже, який це перший ракурс? Генераційний. Звичка доволі хибна, як на мене, яка тягнеться з такого радянського дискурсу, коли у нас були шістдесятники, потім були сімдесятники, Київська школа. І логічно, що у нас були, продовжуючи ряд, вісімдесятники, коли з'являється, зароджується український постмодернізм, зокрема явище Буба-Бу, як виразно постмодерне явище. Але якщо продовжувати далі генераційні принципи, то дев'ятдесятники, які себе іронічно називали дев'яностиками, а далі система ламається, тому що двотисячники самі вже розуміли всю цю недолугість конструкції, називали себе нульовими просто. Але проблема цього підходу доволі проста. Якщо ми навіть візьмемо вісімдесятників, таких відомих, як Андрухович або Забужко, то вони ж на наше лихо і на наше щастя продовжують писати зараз, а зараз не 60-ті, не 80-ті. Тобто, хто вони такі? Вони не лишилися в 80-х, той же Винничук. Тобто генераційний принцип прекрасно окреслює те, коли ці автори, авторки почали писати, але нічого нам не каже ні про їхній постмодернізм, ні про їхню якусь сутність внутрішню. Другий ракурс – це географічний. Багато дослідників кажуть, що український постмодернізм можна поділити за географічним принципом, зокрема. Володимир Даниленко виділяє Галицьку і Житомирську школу. Наталка Білоцерківець виділяє теж дві школи, одну називає Київсько-Житомирська, іншу Галицько-Станіславська. Вочевидь, це теж не вичерпує це явище, бо спитають наші уважні глядачі, де Сергій Жадан. А Сергій Жадан – це, вочевидь, Харківська школа. Крім нього, там ще було об'єднання «Червона фіра», в яке він входив, і не тільки. Багато митців, які писали, там, зокрема, і Сашко Ушкалов. І, звичайно, був і донецький постмодернізм, був прекрасний журнал «Кальміус». Спочатку він звався «Кальміус», потім «Кальміюс», зокрема, там Олег Соловей працював. І можна, вочевидь, визначати і менші школи. Тобто, знову ж таки, цей ракурс вичерпно нам не описує явище українського постмодернізму. Третій принцип топологічний. З ним дещо складніше. Тобто виділити якісь основні топоси в українському постмодернізмі доволі непросто. Але, звичайно, були пропозиції. Так, Роксана Харчук виділяє в українському постмодернізмі західників і ґрунтівців. Ніла Зборовська каже про карнавал і міфологію. А сам Володимир Даниленко, який, це доволі поширений приклад в українському постмодернізмі, це і теоретик, і практик.
Постмодернізму. Ще одним таким є Володимир Єшкілєв. От Володимир Даниленко дуже цікаво в 1997 році виступив упорядником трьох антологій, які, як на мене, і визначають ось певні такі три топоси нашої новітньої літератури, яку від кінця 1980-х років прийнято назвати постмодерною. Часом в лапках, але ми про це теж поговоримо. Даниленко став упорядником трьох антологій. Це «Квіти в темній кімнаті», сучасна українська новела. Я покреслив це як традиційний такий підстиль постмодернізму. Друга його антологія «Вечеря на 12 персон. Житомирська прозова школа». Це вже географічний підстиль. І третя антологія «Опудало. Українська прозова сатира, гумор, іронія 80-х-90-х років ХХ століття». Це іронічний підстиль. Прекрасні антології, шкода, їх важко зараз знайти, але вони, як на мене, охоплюють дійсно найкращих наших авторів і авторок зазначеного періоду. Четвертий ракурс – це дискурсивний. Це ракурс я виділяю буквально з пошани до Володимира Єшкілєва, крім нього про дискурси в українській постмодернізмі ніхто не говорив. Прекрасне було видання його, енциклопедія новітньої української літератури з дуже прекрасним абревіатурою, яка подобається Андруховичу, абревіатурою МУЕАЛ. От, уже в цьому звучить, буквально так звучить український постмодернізм, ви щойно почули. Вона має під назву «Плерома». І в ній Володимир Єшкілєв виділяє два дискурси в українській культурі сучасній, в українському постмодернізмі. Оскільки вони доволі непросто сформульовані, я дозволю собі зацитувати. В сучасній українській літературі домінують два дискурси. Перший з них – занепадаючий заповідально-селянський або тестаментарно-рустикальний, пов'язаний з національно-просвітницькою ідеологією та відповідним світоглядом кінця 19-го, початку 20-го століття та модифікований впливом радянської профанійної схеми мистецтва належить народові. Другий дискурс – постмодерністський. Він не виникає в Україні органічно знаково-спадковим шляхом, а скоріше є віддзеркаленням світового постмодерного дискурсу. Єшкілєв також пов'язує певні топоси з цими двома дискурсами. Тестаментарно-рустикальний – це нація, просвітництво Шевченка, традиція Франко, Донцов, Маланюк, боротьба за русифікацію, державність, Гончар, спілка письменників, земля, ґрунт, хутір тощо. З постмодерністським дискурсом він пов'язує такі топоси: екзистенція, відкритість, медитативність, Гессе, гра, Борхес, карнавал, нестерпна легкість буття тощо. Повертаємось до ракурсів. П'ятий ракурс – це стильовий. Найкраще в цьому ракурсі раджу вам працю Тамари Гундорової «Післячорнобильська бібліотека», яка виділяє в українській сучасній літературі такі стилі, як неонародництво, неомодернізм, постмодернізм, феміністичну літературу і неавангард. Як на мене, напевно, ось це найадекватніший опис сучасної української літератури. Ось всі ці стилі дійсно є. В різних пропорціях, як в коктейлі, кому який подобається. Є автори більш постмодерні, менш постмодерні, є дуже далекі від цього. І шостий, як і обіцяв, ракурс останній – це організаційний. Справа в тому, що в українській літературі кінця 80-х і навіть до початку 2000-х було дуже поширене явище, яке можна вважати певним віддзеркаленням нашого розстрільного відродження 20-х-30-х років, коли дуже активно, ледь не щодня виникали і зникали різні літературні групи і організації. І цих організацій було безліч, понад 50. В українському постмодернізмі не так багато їх було, але всі ці прекрасні назви, які часом є абревіатура, я думаю, ви чули. Це і Бубабу, і Нова дегенерація, і Геракліт, і Лугасад, Пропала грамота. І тоді ж виникає така наша постмодерна відповідь спілці письменників України, яка називається АУП – Асоціація українських письменників, 1996 рік. Шість ракурсів на цьому вичерпуються, але я обіцяв сказати про реакції. Якщо обіцяв, то кажу. Значить, як на мене, український постмодернізм можна вважати такими собі реакцією або відгуком на загальносвітові культурні тенденції. Зокрема, український постмодернізм – це реакція на українську літературу. Від Енеїди і до закінчуючи буквально там Володимиром Сосюрою, скажімо. Це все відгук на попередню традицію, але це цікаво, тому що Енеїда, вже з якої почалася новітня українська література, це теж була реакція на українську літературу попередню. Тому ось можна в цьому плані вважати ось цю реакцію як таку, знаєте, реакцію на реакцію. І, звичайно, це теж є, тому що літературі притаманна тяглість, нікуди не зникають образи, але як ці образи переосмислюються, це дійсно важливо. Для прикладу, можете подивитися вірш Юрія Андруховича «Козак Ямайка». В самій назві, зрозуміло, обігрується козак Мамай, і далі починаються обігруватися ось ці образи літератури, української культури, підважуватися і, скажімо, більш робитися, виводитися на світовий рівень. Часом це виглядає смішно, часом це виглядає дещо недолуго, але це завжди цікаво. Друга реакція, яка є в українському постмодернізмі, це реакція на соцреалізм.
Звичайно, це була дуже потужна реакція на початку 80-х і до 90-х років вона дотривала. Тобто навіть там перші тексти Сергія Жадана, звичайно, містять певні відсилки на соцреалізм, кепкування, висміювання його, пародіювання, різні регістри, звичайно, були. І найяскравіший приклад шкільний – це, звичайно, вірш Олександра Ірванця «Любіть Оклахому», який пародіює ось соцреалістичний вірш Володимира Сосюри. Тут можна говорити довго, чи є цей вірш соцреалістичним, бо за життя Сосюри його назвали буржуазно-націоналістським, але для того у нас є дві версії вірша «Любіть Україну», де, відповідно, по-різному можна їх тлумачити. Одна більш соціалістична, інша менш соціалістична, але загалом в творчості Ірванця, як на мене, найяскравіша тенденція реакції на соцреалізм проявилася. Третя реакція – це самоіронічна. Постмодернізм український іронізує самого себе. Дуже часто українські постмодерністи називають себе постмодерністами в лапках. Багато таких характерних прикладів, скажімо, коли там Андрухович пише передмови до творів Іздрика, він каже, ну, ми представники так званого в лапках постмодернізму. Що має на увазі при цьому Андрухович, абсолютно неважливо, але зрозуміло, що він сам скептично до цього ставиться. Це нормальна практика світова, письменники дуже рідко самі визначають себе приналежними до якогось стилю. Тому все це є. Скажімо, в цій же творчості Бубабу у нас є Віктор Неборак і його прекрасний вірш «Визначення киці», де після багатьох перерахувань, хто ж така киця, ну, типу, ми не знаємо, хто вона така, він каже, киця постмодерністка. Та? Що має на увазі Неборак, неважливо. Тобто все, що є, це є постмодернізм. Це дуже така узагальнююча тенденція. Людина, яка живе в світі постмодерному, не може не думати, не писати в постмодерному стилі. Вона може це заперечувати, це її право. Четверта реакція, яку виділяє, зокрема, Тамара Гундорова, це український постмодернізм як реакція на Чорнобиль. І недаремно вона називає свою монографію «Після Чорнобильська або постчорнобильська бібліотека». Дійсно, починається з цього, з певного апокаліптичного, есхатологічного настрою, занепад імперії, про це Московіаду Андруховича, та? Повертаюся з імперією з кулею в голові, як там Отто фон Еф робить. Ось це Чорнобиль як травма України і всього світу, як певний наслідок радянської системи, соцреалізму загалом, теж простежується в нашій традиції. Дійсно, є багато постмодерних творів, які переосмислюють саме Чорнобиль як ось таке явище визначальне, явище, яке завершило одну епоху, почало іншу. Іншу апокаліптичну, зірка Полем.
10 персоналій обіцяних, можна виділити більше, звичайно, але зазвичай я б радив будь-яке явище культурне, стильове зводити не до тенденцій категорій, а до персоналій. Бо завжди персоналія не вкладається, якщо вона талановита, не вкладається в ні в які прокрустове ложе теорій, правил, практик. Тому ось ті автори, авторки, яких я пропоную, саме такі. Як на мене, український постмодернізм почався навіть раніше. Почався він наприкінці 1970-х років, коли Лесь Подерв'янський почав друзям читати свої п'єси. Вони не друкувалися, це дуже важливий момент. Вони записувалися на касети дуже поганих якостей. Я ще в 90-х роках кілька таких касет слухав, заслуханих, переслуханих, перезаписуваних. І ось сам контркультурний аспект її, це і був наш ось такий питомо український постмодернізм. Якщо подивитися того ж, скажімо, Гамлета, це виразно постмодерний текст з усіма алюзіями, іроніями і відсилками, всім чим завгодно. Тобто це абсолютно підпадає під будь-яку класифікацію, яка називає його постмодерном. Абсолютно. Але проблема в чому? Цей постмодернізм був таким, поки Леся Подерв'янського не почали друкувати. От український постмодернізм, на мою думку, почався наприкінці 70-х років, а закінчився в 2000 році, коли Леся Подерв'янського вперше надрукували. От така наша теорія українського постмодернізму, тому що ці тексти, як на мене, я думаю, ви зі мною погодитесь, багато втрачають в надрукованому вигляді. Все ж таки голос митця важить тут навіть інколи більше, ніж сам текст. Тому що в добу постмодерну важливіший навіть не текст, а важливіший контекст і постать автора. Оці два важливі аспекти вам будь-який теоретик сучасного мистецтва скаже. Сам твір мистецтва не важливий, важливіший автор і контекст. І наш послідовний постмодернізм – це Юрій Іздрик, і його найголовніше досягнення не його тексти, а, як на мене, це журнал «Четвер», який доволі довго проіснував. Це ще один з наших етапів постмодернізму від 1989 року до 2008 року. Якщо Іздрик послідовний постмодерніст і таким лишається, хоча не в поезії, в прозі, то Юрій Андрухович теж наш постмодерніст, але не послідовний, бо у нього багато загравань з іншими стилями. І є ще, звичайно, явище Володимира Єшкілєва, унікального автора, недопрочитаного, недовідкритого, який поставив таку планку високу в своїй творчості. Він пише на стиці масової елітарної літератури, Такої літератури, для якої у нас просто банально немає читачів. Або вона просто неправильно позиціонується. Володимира Єшкілєва багато творів, більш жанрових, менш жанрових, але це дійсно постмодернізм, наш питомий український постмодернізм, але з окультними мотивами, мотивами інтелектуальними, міфологічними. Можливо, ще читачі Єшкілєва не народилися. Я знаю, що вони є, їх просто небагато. Юрій Винничук – важлива постать для українського постмодернізму. Це автор, за традицією американською, його можна назвати фабулістом. Він породжує безліч оповідань, історій, які осмислює в різних абсолютно жанрах. Недаремно його називали чемоданом, бо у нього завжди був чемодан з рукописами. Мені він нагадує прекрасного американського автора, який нещодавно помер, Роберта Кувера, який любив брати будь-яку відому історію і переосмислювати її по-своєму. Звичайно, треба сказати, не забути про Олеся Ульяненка. Хтось його називає чорнушником, хтось його називає автором ось таким антиукраїнським. Недарма він стає важливий момент автором першої забороненої української книги з визначенням за порнографію. До чого це призвело? До того, що книжку розкупили, читали всі. Це була прекрасна реклама книжки Олеся Ульяненка «Жінка його мрії». Всі шукали там порнографію, тільки ніхто не знайшов, крім комісії з національної моралі. І це дуже важливий момент. Олесь Ульяненко для мене приклад того, що українська, скажімо так, чоловіча проза, визначення чоловіче і жіноче мені самому не подобається, але такі давайте, це робочий момент. Українська чоловіча проза, вона дуже часто, 80-х, 90-х років, це про сексизм і порнографізм. А натомість українська жіноча проза, вона про еротизм і мовний такий скандал і мовну революцію. Важливий момент, що в Україні офіційно перша обсценна лексика з'явилася саме в перекладі, зробленому жінкою. Це в перекладі роману Девіда Лоуренса «Коханець леді Чаттерлей», Соломія Павличка. Перше з'являється обсценна лексика в новітній українській традиції. До цього або були крапочки, або просто не було. Коли Оксана Забужко називає свій текст «Польові дослідження з українського сексу», тоді це було не так очевидно, але тепер навіть вона про це говорить. Назва була відверто епатажна для того, щоб книжка продавалася на розкладках. Щоб сама книжка запустила український видавничий процес, збагатила видавництво «Факт», І загалом ось назва, секс-назва, який там потім шукали в книзі, він там є, але не це там найголовніше, звичайно. Це ось той секс, який би у чоловіків був відверто розписаним, у Оксани Забужко він перетворюється на таку гру, алюзії, натяки і так далі, на ось такий потік свідомості. І це важлива відмінність от в нашому українському постмодернізмі. Звичайно, є у нас авторки постмодерні, які ось цю межу не витримують, так скажімо, Ірина Карпа, яка якраз пише епатаж заради епатажу. Мені особливо подобалися постмодерні колонки в журналі «Молоко». Це було єдине, що там було в цьому журналі українському написано українською. Ну, такий журнальчик молодіжний. От, і вона там писала під псевдонімом Соя Лось. І я пам'ятаю, що більшість історій там були про, дослівно, мучачиків і дівучек. Ось там в такому формулюванні. І вони були самі цікаві тим, що Ірина Карпа себе довгий час позиціонувала як персонажку своїх текстів. Це вихід в таку в металітературу, яка, зокрема, є важливою тенденцією в світовому просторі. Говорити про художній рівень текстів Ірини Карпи давайте в цій розмові не будемо. Також важливою тенденцією є те, що в українській традиції великі українські романи пишуть саме жінки в новітній літературі. Значить, як на мене, це теж важливий момент. Чоловіки все ж таки не замахуються поки що на такий жанр. Але якщо подивитися в загальному контексті, література вважається впливовою в світовому контексті, коли там є великі романи. Великі не тільки в плані обсягу, а в плані епічності замаху. У нас є таких в новітній літературі принаймні три, їх більше, але я три виділю. Але навіть ті, які великі тексти ви можете знайти, вони здебільшого написані жінками. Це, звичайно, Софія Андрухович з романом «Амадока», Оксана Забужко з «Музеєм покинутих секретів» і Марія Матіос з «Буковою землею». Також у нас є авторка Галина Пагутяк, яка пише українську готику. А при цьому важливо не південну готику, як в американській традиції, а саме відроджує ось такі традиції українських умовних таких жахіть і горорів, і виводить це на міфологічно-сюрреалістичний рівень. І загалом всі ці персоналі, ракурси і реакції, сподіваюсь, в підсумку мають вам допомогти побачити, що український постмодернізм таки є. Принаймні, я сподіваюся, я його існування ствердив самим фактом цієї розмови. Якщо його можна розкласти на категорії персоналі, значить він точно існує. Якщо Про це є книга Роксани Харчук, де на обкладинці написано «Український постмодернізм», то теж свідчить про те, що він є. Тобто я б скоріше сказав, що пацієнт живий, аніж мертвий. Але досліджувати його, аналізувати ми ще будемо дуже довго, зокрема і сперечатися, коли почалося це явище, які його параметри, чи існує воно і чи можемо ми вже говорити, давайте так, вийдемо за межі поставленої теми, чи можемо ми говорити про те, що постмодернізм закінчився і почався новий український літературний стиль, наприклад, український метамодернізм. Підписуйтесь на канал «Конструктив», тут ще буде багато цікавих відеоесеїв. До нових зустрічей, на все добре!